Ну що, завтра у нас день перезавантаження взагалі ментального простору. З головою потрібно працювати. Повня у нас у Водолії. Дивіться, сонце у нас стоїть у Леві, на протилеж місяць у нас стоїть у Водолії. А Водолій – це у нас не просто про ментал, а про вільні думки, про свободу, про встановлення кордонів. Це знак інновацій, творчості, знак, до речі, друзів і креативних рішень. І саме зараз, коли ви відчуваєте конкретно іще й ретро-Меркурій, і деяке отупіння, немає сил, і все оце показує на те, що дуже-дуже багато ментальної енергії ви витрачаєте не на творчість, а на якийсь контроль. Тому саме завтра, приблизно о 10 годині за київським часом, наступить повний місяць у Водолії. І це прям шанс перезавантажити свій бетонозмішувач, це шанс змінити всі свої ментальні конструкції, шанс змінити свою комунікацію з іншими людьми, бо лев – це про зону «я», а водолій – це про зону «ми». І це може бути порушення якихось комунікацій між людьми, не просто один на один, а між колективами. І у кого ця зона не пророблена, ці аспекти енергії магічні, чотири стихії не пророблені у людини, буде оце отаке, непонятно що. Це значить, що дуже багато ви витрачаєте думок не на те, що вам потрібно. Наразі предоставляється час, щоб це все зробити. Але не все так просто, бо в цей раз іще і місяць без курсу або луна без курсу також припадає на час повені. Тому в телеграм-каналі залишаю, які практики можна проводити, магічні практики і ритуали. І завжди вас рада бачити. І пам'ятаємо, що повний місяць – це про силу мага, про сили відьму і відьмаків. Тому полетіли на Лису гору працювати з головою.